Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я вам покажу свої швидкі покупки у магазині «Твій сир». Це один з улюблених магазинів у Львові, де я частенько буваю, а також наше з вами улюблене А Т Б. Такі будуть передноворічні покупки. І в кінці я озвучу ціни. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Давайте розпочну зверху. Взяла ось такий сир, це у нас іде салямі звичайний, от, нарізаний триста грам. Таке дивне пакування, такий шуршик, пакетик, от, там нарізаний, і спакували мені все ж таки в пакетик за п'ятнадцять копійок. Так що, але до цього прислухалися і почали вкладати сир ось в такий пакет. Ну, оригінально, але без цього пакетика було б набагато краще. Далі в цьому ж магазині взяла дві пачки сметани. Цього разу взяла ось таку «Сокіл» двадцять одну відсоткову. Хотіла у відерку, але вже не було. Тут чотириста грамів. І що мені потрібно для тортика? Я вже замісила сьогодні тісто, поклала його в морозильник. От, буду такі пекти трубочки і потім прикладати його сметанковим кремом. От, щось так захотілося, і донечка <laughs> також захотіла, то думаю, нехай буде. Ну, для цього мені потрібно трошки більше сметани, але це нічого. Також ми були з донечкою в цьому ж магазині, взяла ось таке молоко, млековіта, шоколадне. Часом воно буває з різними смаками, але цього разу це в нас поляки виготовляють. От, доця взяла дві штучки. Ітого по цінах, значить, пластиковий пакет без ручок тринадцять копійок, сир салямі спомлек сто тридцять два сімнадцять заважив, тут в мене триста сорок шість грамів. Так, у мене сьогодні фокус. От. Далі сметана, пакет «Сокіл» по тридцять шість гривень, ітого сімдесят дві гривні, та також молоко фруктове, написано поляки, по сімнадцять гривень, і дві штуки тридцять чотири гривні, ітого двісті тридцять вісім гривень тридцять копійок. Далі, там же ж біля цього кіоску був такий м'ясний магазин, мені потрібна була ковбаска до олів'є, взяла триста грамів, тут трошечки більше, ніж триста, тут майже майже чотириста, заплатила я за такий шматочок вершковий, називається вона так, п'ятдесят дві гривні. Так, і далі в нас іде А Т Б. Акція на ось таке молоко казкове двадцять п'ять, ой, дві з половиною відсотки, вісімсот сімдесят грамів. Не вперше його беру, ви вже всі знаєте, мій Івасик Телесик. Далі вирішила підтримати харків'ян, і акційна була ось така атлантична сардина в оливковій олії. Ось тут можна прочитати, що це Значить, адреса Харківська область. Добре, в мене сьогодні з фокусом проблемка, ну але повірте мені на слово, будете бачити, ось така Рига Голд називається, чи Ріга Голд в оливковій олії, то це харків'яни, так само, як і ось ця сардина Екватор натуральній, Атлантична натуральна з добавленням олії Екватор. Це також в Богодухові виготовляють, підтримала харків'ян. І взяла ще ось такий тунець з шматочками в олії, тут сто вісімдесят п'ять грамів, делюкс. От, а тут скільки в нас грамів? Ну, неважливо, тут баночка, не буду я зараз тут крутити, це буде дуже довго. І ем, минулого разу я брала інший майонез, але вже його так швидко розібрали, то вирішила взяти ось такий королівський смак, шістдесят сім відсотків, знаю, наші дівчата його, <laughs> тих, кого я дивлюся, беруть, рекламують. Я взяла такий уперше. От, тут триста грамів, написано «Смакуй по-королівськи», буду пробувати. І також взяла ось такі пакети для сміття, тридцять п'ять літрів, розумний вибір. Ще були мелочі житті, які виглядали набагато вони якісь міцніші, але через надпис я не хотіла їх брати. Тут п'ятдесят штук. Давайте пройдемося по чеку. Молоко тридцять гривень дев'яносто копійок. Ага, у нас ще був напій Кока-Кола. Так, стоп. А я вже й забула, що ми брали ось такий напій Кока-Кола. Завжди, знаєте, в перед святковому такому настрої хочеться <laughs> чогось такого газованого, тим більше їм більше майонезу, то ось такий напій Кока-Кола за сорок два шістдесят акція йде. Пакети для сміття п'ятдесят штук, розумний вибір двадцять три дев'яносто, майонез сорок три дев'яносто, папір туалетний, між іншим, ось я вам також не показала, Еліт Софт, ось такий з тисненням, коштує сорок один дев'яносто, на нього нема ніякої акції. Консерви Екватор, сардина п'ятдесят два дев'яносто, консерви Ріга Голд. Значить, ось цей Екватор коштує п'ятдесят два дев'яносто, ось ці коштують шістдесят чотири дев'яносто. І консерви Делюкс сорок сім дев'яносто, це ось ці по сорок сім дев'яносто. І ще в мене була одна покупка, бо з доцею була кавовий напій триста шістдесят мілілітрів в асортименті. Ми брали шокочино за тридцять п'ять гривень. Ітого триста вісімдесят три дев'яносто. Ось такі швидкі покупочки у нас сьогодні відбулися. Я вам дякую всім за перегляд. Побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!